В сьогоднішньому відео ви дізнаєтеся, як розвивати швидкість на своїх тренуваннях з бігу, коли та як виконувати такі тренування. Мене звати Костя, я тренер з бігу, я вас вітаю на каналі Run for Fun. Додивіться відео до кінця, щоб зрозуміти, як покращувати швидкість на своїй дистанції. Підпишіться на наш канал та поставте відео вподобайку. На нашому каналі ви зможете знайти більше ніж сто відео про біг, правильну техніку та травматизацію. Ми запустили партнерську програму, в якій ви зможете придбати програму тренувань з бігу для початківців та додатково раз у місяць на закритій прямій трансляції партнерської програми зможете отримувати відповіді на усі ваші запитання. А також ви зможете доєднатися до нашої партнерської програми, щоб просто підтримувати нашу діяльність. Збільшення швидкості бігу є важливою метою для багатьох бігунів, незалежно від їхнього досвіду та рівня підготовки та дистанції, на яку готується спортсмен. Володіння високою швидкістю не лише поліпшує результати на змаганнях, але й збільшує ваше задоволення від бігу. Збільшення швидкості вимагає систематичного підходу до, до правильного тренувального режиму. І зараз я вам дам поради для тренувань з метою покращення швидкості. Перше. Один із найефективніших способів покращувати швидкість – це включати в тренувальний план інтервальні тренування. Вони включають відрізки високої інтенсивності, які чергуються відновлюючими відрізками, тобто повільним бігом або ходьбою середньої інтенсивності. Наприклад, можна розпочати з швидких інтервалів по п'ятдесят-сто метрів з відпочинком в дві хвилини ходьби середньої інтенсивності. І виконувати такі інтервали в шість-вісім повторень з інтенсивністю вісімдесят-дев'яносто відсотків ваших зусиль. Поступово збільшувати тривалість та кількість інтервалів та пам'ятати про важливість бігової розминки та заминки, щоб не травмуватись. Друге. Звертайте увагу на техніку бігу під час виконання швидких інтервалів та пам'ятайте, що техніка відіграє дуже важливу роль під час спринту, тобто швидкого бігу. Звертайте увагу на правильний каденс та це частота кроків за одну хвилину під час швидкого бігу він має становити або бути близьким до значення ста вісімдесяти кроків за одну хвилину. Також звертайте увагу на роботу рук та приземлення і відштовхування стопи під час бігу. Постановка стопи має бути під центром маси тіла, тобто не потрібно стопою тягнутися надто вперед, перед собою, а ставити її чітко під центр маси тіла, цілою ступньою закінчуючи відштовхування передньою частиною стопи. Після відштовхування ваша стопа, зокрема п'ятка, складається під сідницю І е, за рахунок цього краще виноситься стегно е, вперед, що дозволяє краще і ефективніше просуватися по дистанції під час бігу. Тому постійно працюйте над технікою бігу, щоб це допомагало вам оптимізувати ефективність в кожному кроці. Третє. Силові тренування для ніг під час розвитку швидкості є дуже важливими, адже ваша м'язева сила відіграє ключову роль в покращенні швидкості під час бігу. Розвивайте м'язи ніг, включаючи, включаючи квадріцепс, ікра, м'язи з передньої та задньої поверхні стегна за допомогою вправ, які розвивають силову складову. Включайте у свої тренування присяди з власною вагою тіла і навіть до двадцяти відсотків більше власної ваги. Виконуйте короткі інтенсивні забігання в гірку, а також стрибки та силові вправи. Четверте. Пам'ятайте, що саме регулярні тренування будуть розвивати швидкість. Тренуйтеся спочатку по три рази на тиждень, а після трьох-чотирьох тижнів давайте четвер... додавайте четверте тренування, розподіливши навантаження з трьох днів на чотири, щоб загальний об'єм не перевищував десять відсотків збільшення бігового навантаження від попереднього тижня, щоб це не було травматично для вас. А у дні відновлення сходіть на масаж та відвідайте сауну, щоб краще та швидше відновитися до наступного навантаження. П'яте та останнє. Не забудьте, що потрібно поступово збільшувати навантаження. Також навчіться слухати свій організм та свого тренера. Збільшення швидкості вимагає від вас регулярності та, трену... та терпіння, але з правильними підходами до тренування ви зможете досягти хороших результатів у своїй підготовці з бігу і вдалих виступів на майбутніх змаганнях. Я дякую, що ви додивилися відео до кінця. Надіюся, воно вам сподобалось. Якщо так, то поставте відео вподобайку та не забудь, не забудьте підписатися на наш канал. А також пам'ятайте, що потрібно тренуватися регулярно, правильно та з нашою партнерською програмою.